Два мотка соломи 220. Оце красива така маслом намальована. <laughs> 250 євро баран. Ось. Такий у нас сонячний сьогодні день. Привіт усім. Снігу ще трохи є. А ми у Шеннон їдемо. Якщо ми їдемо, якщо автобус не промайне, он, дивіться, вже нарциси вилазять. Ось, дивіться, які. О, тут слизько. Нічого собі. Вчора вони щось тут чистили і чистили цілий день. Тих 2 сантиметри снігу. Ого, нічого собі. Та дійсно слизько. Ще не вистачало впасти. А, машина їде, думаю, що це за звук такий? Ще й електро. Це Мустанг електро?
Да.
Що собі, перший раз такий бачу. Ні, на дворі добре, не холодно. Десь плюс 3, може, плюс 4. Ну, там ось на зупинці є люди, значить автобуса ще не було. Так, ну нема ще поки що. Напевне, запізнюється. Взагалі-то можна було б і пішки піти, але я Максима не вговорю. <laughs> Не захоче пішки йти. Я думаю, що по дорозі такого вже там, де траса, і не було б, там же ж дорога туди вверх. А що туди ви бачите? Вгору, туди, то там туди я хожу. Ну, але вже як є. Зараз поїдемо якісь продукти візьмемо, бо ми на Новий рік, коли скуповувалися, то в нас не було такої закупки, типу як на тиждень. У нас гроші пішли <clears throat> на новорічні закупки. Що там, вино, інгредієнти для суші, м'ясо, оце воно весь бюджет і потягнуло. Так що зараз будемо щось таке брати, щоб вистачило на тиждень. Ну, знову якісь фрукти, овочі, щось із м'ясного трохи треба взяти.
Щось може на який бутерброд, а то вже трохи наче й хочеться чогось, якоїсь сухої ковбаски треба, напевно, взяти. Салямі оцієї. Ну, в них якісне м'ясо, то я думаю, що вона така має бути корисна, хоча б не шкідлива. Ось. Ось. Ото бачите, скільки людей на зупинці стоїть, то все наші також їдуть в Шеннон. То я думаю, що треба відійти трошки познімати десь в стороні. Хоча я думаю, що в мене вже весь готель знає, що я знімаю. Але я стараюсь людей не знімати так. Ну, іноді там попадають трішки в кадр. Ну, всім подобається, знаєте. Хоча до мене ось нещодавно підійшла жіночка, каже, а не могли б зняти мене із внуком? У мене подружка дивиться, хотіла б нас побачити. Кажу, добре, якось, ну, підійдіть, я ж не знаю, коли вам зручно. Звичайно, зніму, не проблема. Ну, ще поки що не підходила. Так що, якщо дивитесь мої відео, то чекаю вас. <laughs> Щось там, не знаю, може, привіт передати хочете. Та в мене ж не такий великий канал і нема ніякої популярності. Просто що так вийшло, що тісний світ, і людина побачила там, де живе її подружка, канал іншої людини, яка знімає і показує. Отак воно і виходить. І ще одна жінка також є, ще її там знайома дивиться канал, також передає вітання кожен раз. Так що, наче, так сказати, і небагато тут українців в цьому готелі живе. Там десь біля 100 з чимось чоловік, але і так вийшло, що і в мене канал невеликий. І така якась вийшла ситуація, що воно співпало все. Не знаю, як так. В Україні живе там близько 40 мільйонів людей, може, навіть трохи більше. І тут 100 з чимось людей, і так співпало, що є знайомі навіть тут, які дивляться мій канал там. <laughs> Так що якось так цікаво, бачите? Так, а що це за... А, шкільний автобус. Нема, запізнюється, знову запізнюється. Ну, вже ж наче свята пройшли, а запізнюється автобус. Не знаю, чого так. Ну, в Ірландії нема такого, що тут воно хвилина в хвилину відходить. Тут якось у них все take your time, знаєте. Не поспішай. Ось. Ну, я вже, в принципі, і звикла, вже якось такий ритм життя. А он їде, може, і він. Зараз, якщо поверне туди, то може і наш. Треба, напевно, чухати. А ну, повертає. Чи на Лімерик? Ні, цей на Лімерик шурує. Це на Лімерик.
То вже і звикла, вдома постійно все спішиш, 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 хоботишся, щось робиш. А тут оцей ритм життя їхній, де вони нікуди не поспішають, вже наче і підійшов, знаєте, ну, під моє життя зараз. Хоча я думаю, коли додому повернусь, то знов нажену, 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 отак. І знов воно буде все. Так, що ти живеш, щось постійно робиш і не встигаєш насолоджуватися життям в даний момент. Якось треба оце, що я тут набралася, перейняти і собі на майбутнє, знаєте, взяти собі за приклад. І нічого страшного, от я дивлюся на людей, які поспішають все життя і які живуть уповільнено все життя. Вони живуть так само, і в них все так само є, як в тих, що живуть набагато швидше. О, ну їде, так? Їде? Що то таке їде? Ні, це, напевно, 300 їде. Так що все-таки ті люди, які повільніше живуть, я маю на увазі ритм життя в них повільніше, вони все-таки щасливіші по-любому. Вони більше подорожують якось, в них вистачає часу на все. Спокійніші, більш урівноваженіші, не такі психовані. Ну, коротше, якось треба цього вчитися. Так, а де ж наш автобус? Я не зрозуміла. От бачите, і все одно, я ж нікуди не спішу. От це таке всередині така якась ця натура, яка ще, напевне, нав'язана з дитинства, тим, що потрібно постійно кудись спішити. Там в школу, в дитсадочок, там в універ на пари. От я зараз вийшла, мені байдуже, я могла й на годину пізніше виїхати, і на 2 години пізніше. Ми ще встигаємо там все і придбати, і нікуди ж, ну, ми ж нікуди більше, ми приїдемо до себе сюди в готель, і все, і будемо займатися своїми там справами. Тобто не на роботу, нікуди ж не потрібно. І зараз автобус вже спізнюється на 10 хвилин і все одно, ох, треба, щоб він же ж був, треба, щоб вже ж автобус був. Блін, куди ти спішиш? Нікуди ж не поспішай. Зараз зловила себе на думці, думаю, так, все, розслаблюсь, все. Я нікуди не поспішаю, ні на літак, ні на потяг, нікуди. А от немає все одно таке всередині, що треба, треба. Так що якось так. Дивіться, яка трава в них зелена взимку. Зараз січень місяць.
Ой, тут прокльовуються квіточки. Дивіться. Ой, які нарцисики! У них, до речі, дуже багато скрізь нарцисів, дуже багато. Чи то вони їх самі свідцем насаджують. Ну, напевно, один раз посадили і вони наплодились, як у нас вдома теж. Посадку ось будуть. Ну, весною то я тут не жила ж, мене тут не було. Я була в Шеноні. Там дуже багато було нарцисів скрізь. Цікаво, як тут буде. Ну, якщо я тут буду до весни, ну, все буде як є. Ось. Але думаю, що багатенько має бути також квітів. О, тут пташечка ось рилася, щось уже порозривала. Туди десь поскакала. В кущі. Є, їде? Їде? Ми в Шенноні вже. Шанон там не центр. Манікюрний салоном Elegant Nails. Чоловіки роблять манікюр, щоб ви розуміли. <laughs> Прикольно виглядає. Так. Максим пішов на An Post, а я покажу вам трішки творчості народної. Ціна 320 євро. Такі он картини. Два мотка соломи. 220. Це, напевне, аквареллю намальовано. 175. Ось такі, бачите, лебеді. Номер телефону написано, вон, бачите? Оце красива така маслом намальована. Угу, бачите, такі навіть мазки виднося. 395. Красиво. Мені подобається. Наче й нічого складного, але виглядає прикольно. 295 Happy Days. Небо яке зіркове, красиве як. 200.
Ще котик отакий ось. Схожий на мого вдома. <laughs> 200 євро. Ну що, ми скупилися, вже в магазині вам не показувала, зараз ще в польський зайду. Взяли знову інгредієнти на суші, вже взяла рибку, щоб сама, ну, можна було самі засолити. Тому що ми той раз робили із цією, з копченою, воно не дуже так. Ось то це сьогодні засолю, завтра вже, напевне, сушки зроблю. Бо рис ще залишився, і ще водорослі норі залишилися. І докупили васабі. І воно вийде і дешево, і те, що можна зготувати прямо в готелі. Ось. Зараз ще магазин. Максим пішов в банк. Ось водичку знов взяли. Цілий пак. 6 штучок. І потратили 57 євро за виключенням знижки 10 євро. Тобто на 67 взяли, заплатили 57. Ось така є знижка в Dunnes Store, що можна, якщо береш на 25, знижка 5 на наступний чек, на наступний раз, або якщо ти береш на 50 плюс, то знижка 10 євро. Я вже один раз розповідала, коротше, дуже нам виходить це вигідно. Ну, уявіть, знижка 10 євро, це як 20%. Це прикольно. Тобто купуєш на 50, 40 євро платиш. Так що мені подобається. Такі ось ще картинки покажу вам. Бачите? Прикольні. 295 наверху та гарна. 180. О, дивіться, який баран. Я не знаю, показувала його раніше чи ні. <laughs> 250 євро баран. Ось. Так, ідемо ось сюди, во, повісло.
Мы придумали и продали, блядь, эту технологию. А сами сыпем солью.
Та ні, в нас теж не тільки солю посипають, там домішують щось. Таке щось противне.
Это соль, блядь.
Чого я не в ту сторону постійно? Відкриваю двері. Так, буду брати огірочки в польському. Ці смачні мені сподобались. Трохи завеликі, але нічого. Оце вибрати, щоб поменші були. Ні, вони всі великі. Ладно, візьму зараз ці. Капусту візьму. Sorry.
Бачите, така непогана капусточка. Так. А, мені треба віхтики для посуди. А це не вони. Мені здалося, що це вони. Ага, нема. Так. Що тут ще таке цікаве є? Нічого такого і нема. Тут огірки є, ну вони такі собі, якщо чесно. Так, ну ладно, поки на паузу. Побачила тут такі пакети із сушеними грибами, подивіться, з боровиками. Прикольно. А тут і склад наверх у них, бачите, пішов. І тут усі гриби. Ну тільки ж готувати нема як. Нема де. Так, ще хотіла смачну халву, якщо я не знайду, і напевне творожок візьму. Що, приїхали додому вже. Так, у нас карточка не працює, ця, що двері відчиняються. Максим пішов міняти. Якщо там на ресепшені хтось буде, бо таке може бути, що ще через вікно прийдеться лізти. Було таке, що забули карточку в номері, на ресепшені нікого не було. То добре, що ми на першому поверсі, то <laughs> через вікно ліз. Ой, капець. Так що все. Трішки прогулялися, купили дещо і повернулись додому. Зараз десь біля четвертої години. Всім пока, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. До наступних зустрічей. А розпакуваннячко можете побачити в наступному відео.